Всім привіт! Ви на каналі Дика Природа. Ми вирішили збільшувати нашу аудиторію. І е, так як мій батько займається бджільництвом, е, хотів би вам е, розказати, е, як він е, ловить е, диких бджіл за допомогою е, ось такої звичайної е, ловушки. Е, ось така, е, ось такий ящик. Там всередині знаходяться е, рамки. Ось вона отак обшита е, корою дерева. Тут е, є льоток, і сюди бджоли, е, получається, е, дикі бджоли залітають. Всередині, я не буду вже відкривати, всередині знаходяться рамки, е, такі ж самі, як в вуликах. І ця ловушка ставиться на дерево. Зараз будемо ставити на ось це дерево. Ось, значить, встановили ловушку. На цьому місці ми вже ловили, ловили бджоли дикі. А один, один рій залетів в ловушку, а другий рій не хватило місця, і він прямо ось тут, прямо поселився на дереві. Тут навіть видно воскові язики. Дай мені, може, я. Ось. Ось тут такі воскові язики, а ось тут стояла ловушка. Все-таки у нас канал називається Дика природа. Дика природа — це не тільки звірі, а, а й ось так вирішив зняти відео про дикі бджоли і як їх можна зловити. І щоб в майбутньому, хто хоче стати пасічником, ось так легко можна з нічого отримати бджоли. Отже, друзі, пройшло, пройшло два тижні. Зараз йдемо, будемо перевіряти нашу ловушку. Ось те ж саме дерево. Це ж саме дерево, ось там стоїть ловушка наша. І хочу сказати, є, є в ній бджоли.
Ось так от просто можна зловити дикі бджоли і розвести свою пасіку. Пройшло буквально два тижні, вони вже заселилися. Такі ловушки ставити потрібно, ну, ми ставимо на початку травня, і вже десь в середині травня, в кінці травня вже бджоли сто процентів є, і можна вже знімати і переселяти їх у вулик.
Ось, друзі, вже забрали, зняли, точніше, з дерева ловушку. Там не вийшло зняти, тому що вже темніє. Як правило, ловушки знімаються вже ввечері, коли всі бджоли злітаються, і щоб можна було заткнути льоток, щоб бджоли не вилітали. Забрали ловушку. Далі, якщо, наприклад, такий, такий рій зловили від вашої пасіки ближче, ніж три кілометри, то потрібно потримати три дні її в темному місці, ловушку цю. А, а якщо ж більше, ніж три кілометри, то можна зразу виставляти на пасіці і ну, пересаджувати у вулик ці бджоли. Кому буде цікаво, що знаходиться в цій ловушці і що відбувається далі з цими бджолами, пишіть у коментарі, і я вам обов'язково покажу, що ж знаходиться в цій ловушці. Ну що ж, на цьому все. До зустрічі. Ви були на каналі Дика Природа. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.